Так, я для перемоги.
Понад тисяча учасників з усієї області, спортивна еліта та почесні гості. Так в Житомирі розпочалися дванадцяті обласні літні спортивні ігри. Що це спортивне свято є наймасовішим, говорять самі цифри. На першому етапі змагань зголосилося взяти участь майже двадцять тисяч ентузіастів. Втім, до фінішних змагань змогли потрапити найсильніші та найвитриваліші.
Це масові змагання, які дають жителям села повод для того, щоб, ну, займатися фізкультурою і спортом і вести здоровий образ життя.
Відкриваючи змагання, голова обласної ради Йосип Запаловський побажав всім учасникам вдалих стартів та перемоги найдостойнішим, аби і цьогоріч спортивну честь області відстояли з гордістю.
Ви надійно захищаєте спортивну честь нашої області. Проявом цього є те, що в минулому році по підсумкам наша команда Житомирщини зайняла в нашій державі почесне четверте місце. Я вас з цим вітаю.
Налаштувати учасників на перемогу прийшли вже досвідчені спортсмени, у колекції яких не один десяток нагород. Власні медалі демонструють всім охочим, а ось приміряти зась.
Это мои медали. И дело в том, что никто свои медали никому не отдает и чужие не меряет. У нас такая примета у спортсменов. <laughs>
Досвідченим учасником сільських спортивних ігор називає себе чуднівчанин Олександр Приходченко. За роки існування цих змагань щороку отримував перемогу. Так і сьогодні без кубку додому не поїде.
Тільки на за перше місце борюся, так як чемпіон. А вже всі знають, що я в цій віковій категорії лідер є. Не на слові, а на ділі.